Друзі, я вас вітаю. Так, давайте подивимось загально по енергіях. Не будемо великі розклади робити. Добропілля, Святогірськ і Миколаївка та що біля Слов'янська, Лиман, Коровій Яр. Це ті міста, які я пропустив на тому тижні. То давайте загально по енергіях подивимось ситуація. Основні головні енергії, небезпеки та загрози ситуації з двадцять дев'ятого вересня по, на найближчі два тижні по дванадцяте жовтня. Покажіть нам. Давайте почнемо з Миколаївки. Миколаївка та що біля Слов'янська, покажіть загально по енергіях. Основні головні енергії, небезпеки та загрози на найближчі два тижні з двадцять дев'ятого вересня по дванадцяте жовтня. Миколаївка та що біля Слов'янська. Покажіть. Ну, в принципі, ми бачимо, що все дуже активно. На жаль, руйнації можуть бути якісь. Руйнації, агресія продовжується. Небезпечна ситуація. Протиповітряна оборона може працювати. Ну, знову ж таки, зробити життя в місті неможливим, руйнувати будь-що, просто щоб люди звільняти населені пункти від людей. Поки що, поки що все продовжується в такому ж дусі, як і було. Так, на таких же енергіях. Так, поїхали далі. Лиман. Лиман, покажіть нам загально по енергіях ситуацію на найближчі два тижні з двадцять дев'ятого вересня. Руйнації так само. По дванадцяте жовтня. Лиман. Загально по енергіях. Покажіть нам. Ну, тут, тут якась, якесь підсилення допомоги. Знову ж таки, якщо десь там переховують ще дітей, ну, краще в більш безпечніші місця виїжджати. Хай це буде м- трошки далі від Лиману, да? Але ну, де хоч трошечки безпечніше, скажімо так. А так, в принципі, небезпека є, але е, тримаємось, м- боронимо нашу землю. Ну і якась, якась допомога по цьому напрямку має бути.
Якісь даже гарні новини, можливо. Так, давайте далі. Коровій Яр. До речі, Коровій Яр, пані Наталя, на ваше питання відповів. Подивіться бліц, ну, я знаю, ви і так дивитесь всі відео. Кому цікаво з ваших друзів, там, я не знаю, то діліться цим відео, бліцом деліться, поділіться, будь ласка. Там є, в принципі, така позначка, стрілочка. Поділитись з друзями. Так, Коровій Яр. Загально по енергіях покажіть нам на найближчі два тижні з двадцять дев'ятого вересня по дванадцяте жовтня. Населений пункт Коровій Яр. Покажіть нам. Коровій Яр, Лиманський напрямок. Знову ж питання евакуації, руйнації. Ну, ми бачимо загально по енергії, в принципі, енергії ті ж самі. Дай Боже, ну, щоб це просто були холода, а не добробут для населення. Але, в принципі, звісно, націленість більше на наших захисників, але, але хто лишається в місті, в принципі, в принципі, можуть, не можуть, а під загрозою. Так, Добропілля. Добропілля, загально по енергіях покажіть нам на найближчі два тижні з двадцять дев'ятого Добропілля навколо Добропілля, як околиці міста під загрозою по обстрілах. Добропілля з двадцять дев'ятого вересня по дванадцяте жовтня. Загально по енергіях покажіть нам місто Добропілля Донецької області. Небезпека для дітей. Д С Н С буде працювати. Знову ж таки, якісь склади під загрозою, руйнація. Ну, небезпечно, дуже небезпечно. Логістика. Логістика. Логістика, але тут ще стосовно логістики, стосовно того, що кошти витрачалися не на те, що потрібно, можуть бути якісь з'ясування обставин, що кошти виділялися на облаштування логістики. Можливо, це про антидронові сітки, щось таке, а вони використовувалися зовсім на інше, не, не по призначенню.
А ну, осінь для дітей. Це про що? Ну, це про що? Про те, що небезпечно, дуже небезпечно, дуже велика небезпека родинам з дітьми. Тому тут прям, ну, питання евакуації, можливо, якісь терміни підходять, що потрібно обов'язково вивезти дітей, хто ще лишився. Ну, тут прям картки, велика загроза, загроза саме для дітей. Так, і Святогірськ. Святогірськ, покажіть нам загально по енергіях. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Святогірськ на найближчі два тижні з двадцять дев'ятого по дванадцяте жовтня. З двадцять дев'ятого вересня по дванадцяте жовтня місто Святогірськ. Покажіть нам загально по енергіях. Подивіться, і тут евакуація. Питання евакуації, бо дуже важка ситуація. Холодно, голодно, без світла можуть бути. Велика небезпека. Ну да, питання евакуації. Святогірськ, Святогірська громада, бо дуже багато обстрілів. І тут так само кошти на ці, на облаштування логістики, щось не то пальто було. Ну, ворог буде нищити, бо у них, знову ж таки, немає можливості, які собі щось нафантазували, але не мають можливості це зробити. Я так розумію, це про окупацію міста. Тому будуть руйнації, але, в принципі, такі, що можна потім буде відновити. Але все ж таки, ще що можна сказати про це? Ну, обстріли, обстріли. Обстріли, обстріли. Жінки, ну, цивільне населення будуть кошмарити цивільне населення, бо не досягають успіхів. Але дуже хочуть. Вони прям, якісь тут у них великі плани стосовно оцього Святогірськ, Святогірська громада. Щось вони тут запланували. А ну, які плани у ворога? Святогірськ, Святогірська громада на найближчі два тижні. Які плани у ворога стосовно... Ну, то що обстріли, зрозуміло, якісь ем, резерви вони тут підтягують, якісь плани у них, розрахунок на цивільне населення, яке їх підтримує, руйнація логістики, щоб не було нормальної логістики підтримання населення. Ну, поки що, поки що обстріли. Поки що обстріли.
Ну, і, і не поки що, а взагалі обстріл, бо все ж таки плани, да, от якось, можливо, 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 от якісь надії, ні. Надії перебивають наші захисники, всі надії їхні, всі плани рушать. Дякувати Богу, наші захисники. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Тому ось така ситуація. Так, на цьому все. Зустрінемось з вами в наступних відео. Чекаю на ваші коментарі, на ваші питання. Будемо працювати в такому форматі. Дякую за увагу. До нових зустрічей.